Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, а межі Горіхового гаю вже нарешті встановлено чи ні? Дякую. Єдина сьогоднішня відповідь від вас. Почута мною.
Я житель вулиці Карманського. Ви хотіли Карманського, от я мешканець Карманського.
Після зустрічі з вами шістнадцятого нуль сьомого була зустріч з вами.
Строєю. На суд.
Е, І ви сказали, що буду шукати якийсь компроміс, шукати, що буду шукати іншу ділянку, щоб на п'ять сотих не ставити е, будинок дванадцятиповерховий. Після вашої зустрічі на другий день приїхали перегородити дорогу.
Водоканал огороджувати дорогу, і люди не дали
Водоканал дванадцять КАМАЗ.
Ми не даємо.
просто. Ну, але що ми маємо займатися таким незрозумілим з прицепом?
КАМАЗ приїхав, е, привіз е, брила здорові, приїхав кран, щоб е, цей перекрити повністю дорогу.
Та то схема, просто схема, чітко схема.
Після вашої зустрічі зразу почали цей, працювати.
І ні, забудова, тому що ця забудова має бути на колекторі. А переносити колектор люди не дуже хочуть. Так тепер пішли іншим шляхом.
Правильно.
Приїхав нібито водоканал. Робити нібито там якусь роботу. Ми дзвонимо до головного інженера і, до речі, візьмемо в нього документ. Ми дзвонили. Ви давали такий наказ? Він каже, ні.
Все.
Те саме.
Так само в нас ситуація на вулиці Сахарова.
Отам
Приїхали опускати силові дроти, без документів, без нічого. При нас прораб
Так,
Та, та
проводив
то саме.
земельна ділянка тільки може бути для площадки, тому що
інструктаж з робочими, ні печатки, ні нічого. Ми встали, не дали. Вчора прийшли встановлювати парканчик, хоча в них документи вже протерміновані на благоустрій того майданчику, на якому вони хочуть будувати. Та сама ситуація, дитячий майданчик поряд, сім соток і
Сім сотих і десятиповерховий будинок.
у нас п'ять сотих, дванадцятиповерховий будинок.
десять поверхів будинку. Значить, місто, містопроект дає свої, е, значить, навіть вони дають їм, ну, пишуть про їхні то, що вони роблять неправильно, є порушення, що не збережені розриви до жодного з сусідніх будинків, відсутній під'їзд для пожежних машин, без належного вивчення території, зокрема проведені, не проведені геологічні для зсуву ґрунтів і руйнування сусідніх будинків, так як ділянка знаходиться на крутому схилі. Будівництво планується в межах червоної лінії.
То саме у нас. То саме у нас.
Так, і не говорячи вже на те, що з нами ніхто ні про що не говорив, ніяких громадських слухань не було і нічого не було. Мало того, я вам скажу більше, ще забудівники в брутальній формі вчора дійшло до рукоприкладства.
У нас так само.
Він бив дитину.
Він просто вдарив дитину по руках за те, що дитина його знімала на камеру.
У нас була аналогічна ситуація, коли
От так. І до
То саме.
робітники розганяли дітей.
нас хамлять, і до нас кричать, нам розказують, як вони побудують, і будуть стояти на третьому поверсі балкона і кидати в моє подвір'я
Так.
У нас розганяли вагі- вагітну жінку, відганяли.
окурки і так далі. Ви кому землі роздаєте, люди добрі?
Та будуйте садочки.
Та що ви робите? Та побудуйте садочок. Коли я запиталася, кажу, а ви дасте квартири воїнам нашим АТО?
Стоять черги. Так, все говорять, що нема дітей куди.
А він каже, дайте мені гроші, я їм дам квартири. То що ж то таке є?
Значить, для бандитів гроші є, для бандитів землі є, будинки будуються, а звичайні люди, ті, що гинуть там, вони не мають права.
Для кого ви будуєте ті будинки?
Ми не маємо права.
Хто їх буде купувати, ті квартири потім?
Як загине більша частина люду, вон на сході.
Ми вже дожилися до того, що наші чоловіки вдень працюють, а вночі по черзі е, чергують біля майданчика.
Олігархи? Чергують там. Так само робимо і ми. Так само і ми.
Чергуємо по черзі, на телефонах.
А інакше як? Так само і ми.
Вдень працюють, вночі, вночі так само.
Так. Значить, нам треба, оказується, всім разом об'єднуватися і просто-напросто робити висновки.
Так.
Нащо нам така влада потрібна?
Напевно, треба брати, напевно, треба брати каски, автомати і стояти тут.
Да? І вставати, і вставати, і оберігати кожний той клаптик землі, який хочуть віддати під забудову.
І ставати.
А можна одне запитання? От є Ростислав Курінько, я до вас запитання маю. Вийшла газета три чи чотири дні назад. На головній сторінці фотографія, особисто моя, як ми сиділи тут в кабінеті. Європейська розмова. Прочитати цю газету, ну, люба людина може прочитати. Там зробити висновки можна такі, що всі не проти, така європейська, що все склалося в нас. Ну це ж неправда.
Дайте мне почитать.
Мы ж как, э, за вільну Україну, или как она называется? У меня есть дома, дам вам почитать.
С удовольствием.
Там, где вы написали, да.
А ви не знаєте.
Я написал.
А ви не знаєте.
Ну вы, встреча была с вами.
А, мы организовывали, конечно,
В газете написано. Я не знаю, кто написал. Ну, не я написала пресс-ляпу.
Нет, тут были, мы организовывали, снимали, всем открыто давали видео. Конечно, мы были организаторами встречи, без вопросов.
Ну вот, в газете есть написано. Но и у нас, оказывается, вышло, что совершенно нормальный, нормальный, нормальный разговор европейский, что все не против, э, мешканці не против, что все нормально.
Вибачте, будь ласка, я з Києва, в дитинстві на російській спілкуюся.
И забудівельники, оказывается, нам делают такую блажь. Мы хотели сделать, поставить Матерь Божию возле, ну то есть у нас как бы своей территории.
Так. Благоустрій територію.
Вышло, что это вообще еще их территория, но она не отгорожена, но это не важно все. И